Землетруси. Землетрус – це коливання земної поверхні, викликане раптовим вивільненням енергії в надрах Землі. Енергія поширюється у вигляді сейсмічних хвиль. Найчастіше землетруси спричиняються рухом тектонічних плит, великих блоків земної кори, які постійно рухаються. Шкала вимірювання землетрусів: 1-2 – майже непомітно, 3-4 – легкі поштовхи, відчутні всередині приміщень, 5-6 – середні пошкодження, 7-8 – серйозні руйнування будівель, 9 і більше – катастрофічні наслідки на великих територіях. Найпотужніший землетрус в історії – землетрус в Чилі у 1960 році, магнітуда 9,5, тривалість основного поштовху близько 10 хвилин, викликав величезні цунамі з хвилями до 25 метрів висотою. Цунамі досягло не тільки берегів Південної Америки, а й Гаваїв, Японії та Філіппін. Внаслідок землетрусу загинуло від 1000 до 6 тисяч людей. Частини узбережжя Чилі опустилися на кілька метрів. Останні випадки дії небезпеки землетрусу на території України. 16 лютого 2025 року в Полтавській області стався землетрус магнітудою 3,1 за шкалою Ріхтера. 1 лютого 2025 року у тій же області зафіксовано землетрус магнітудою 3,8. 23 жовтня 2024 року в Чернівецькій області стався землетрус магнітудою 3,1. Дії населення до виникнення землетрусу: підготувати тривожну валізу, ознайомитися з планом евакуації, закріпити важкі предмети, підготувати укриття вдома, відпрацювати дії у родині, знайти, як вимкнути газ, воду та електрику, вивчити місцеві інструкції з безпеки. Правила поведінки під час землетрусу. Якщо ви перебуваєте у приміщенні, залишайтеся всередині, не бігайте на вулицю під час поштовхів, станьте під міцний стіл у дверний проріз або в кут кімнати подалі від вікон і меблів, що можуть впасти. Захистіть голову та шию руками або подушкою. Уникайте ліфтів, балконів та великих вікон. Якщо ви на вулиці, відійдіть подалі від будівель, дерев, електричних ліній та інших потенційно небезпечних об'єктів. Станьте на відкритій місцевості, пригніться або сядьте на землю. Правила поведінки після землетрусу. Перевірте себе та інших на наявність поранень. За потреби надайте першу допомогу. Обережно залиште будівлю через головний вихід, уникаючи ліфтів. Перевірте приміщення на наявність газу, пошкодження електропроводки або водопроводів. Не користуйтеся відкритим вогнем, можливий витік газу. Будьте готові до повторних поштовхів. Прислухайтеся до офіційних повідомлень рятувальних служб і дотримуйтесь їхніх вказівок. Уникайте пошкоджених будівель, мостів і шляхопроводів.
Цікаві факти про землетруси. Щодня на Землі стається понад 5000 землетрусів. Більшість із них такі слабкі, що люди їх навіть не відчувають. Деякі тварини відчувають землетрус раніше за людей, наприклад, собаки та коти можуть проявляти неспокій за кілька хвилин до поштовхів. Підводні землетруси викликають цунамі. Іноді висота хвиль цунамі сягає понад 30 метрів. Великі землетруси можуть змінювати швидкість обертання Землі. Наприклад, після землетрусу в Японії у 2011 році день став коротшим на 1,8 мікросекунди.